Вітаю вас, друзі! Тільки позавчора на американському телебаченні Стів Віткофф, спеціальний посланник Дональда Трампа, переконував американців, що Владімір Путін точно хоче миру.
Чи казав він вам, що хоче покласти край війні?
Абсолютно. І пропозиція миру на столі. Він хоче, він безумовно це сказав, сподіваємося, що він дотримається цього.
Учора ж у Кремлі запевнили, що вони справді хочуть миру і віддають перевагу політико-дипломатичним методам.
Российская сторона сохраняет свой настрой на урегулирование украинского конфликта предпочтительно мирными политико-дипломатическими средствами.
А вже сьогодні російські терористи здійснили масовану повітряну атаку проти України, били крилатими, балістичними ракетами та безпілотниками. У нашій столиці відомо станом на цю хвилину про щонайменше чотирнадцять вбитих людей і троє серед них це діти. Як і раніше, російські вбивці цілеспрямовано навмисно атакували саме цивільні об'єкти. На оцьому відео дуже добре видно, як російська ракета влітає у Києві у житловий будинок, а потім російські пропагандисти називають цей будинок військовим об'єктом.
Военные объекты на Украине под ударом наших вооруженных сил. Всю ночь гремели взрывы в Киеве, в промзоне и возле аэродромов. По неподтвержденным данным, использовали герани и ракеты, в том числе крылатые.
І ми із вами повинні розуміти, що це відбувається за фактичної згоди Сполучених Штатів Америки, які нічого не бажають робити проти так званої Російської Федерації. Ну, може, Трамп іще один раз пониє і нічого не зробить.
Кожна розмова, яку я маю з ним, це хороша розмова. А потім, на жаль, ракета б'є по Києву чи кудись ще. І тоді я дуже злюся через це.
Я закликаю вас не бути такими, як американський президент. Я закликаю вас допомагати українському війську, щоби кожен російський окупант отримав свій дрон у пику, щоби росіяни отримали справедливу кару.
Кожен ваш донат збільшує кількість дохлої русні та зменшує кількість днів до нашої перемоги.
Донатьте більше, щоб окупантів було менше.
Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Долучайтеся до поточного русорізу і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, бо малі донати – це велика сила. А ще, якщо ви дивитеся мої відео і не підписані на канал, то виправляйте це і підписуйтеся. Ті самі російські пропагандисти, які несамовито раділи вбивству мирних людей у Києві, чомусь не раді ударам по території самої так званої Росії, а окремо узяті росіяни налякані і підозрюють, що у них війна.
Тина, действительно, начнем с перелетов. Перелетов сегодня очень много, поэтому...
Ужас, что творится. Прям с утра сегодня бомбежки, прям война натуральная.
Я как будто в Донецке каком-то на войне, отвечаю, нахожусь.
чотирнадцятий окремий полк безпілотних систем у взаємодії із іншими складовими сил безпеки та оборони України цієї ночі здійснили масовану повітряну атаку проти російського агресора. І маю відзначити, деяким росіянам це навіть сподобалося.
О, летит, летит, родной!
У тебя что там? У тебя уже дроны летят, ё.
Ошалеть, ошалеть.
У Волгоградській області було уражено залізничний вузол неподалік від населеного пункту Петров Вал, через що знову затримуються потяги на так званій Росії.
Короче, получается, что у нас там?
При падении обломков беспилотника загорелось техническое строение локомотивного депо в Петровом Вале. Пожар сейчас уже потушен.
А от у Самарі дуже масштабна пожежа і дим практично по усьому місту, тому що дронами було дуже серйозно пошкоджено або, може, навіть і знищено, не знаю, побачимо, Куйбишевський нафтопереробний завод.
Вот это тряхануло. Вот это знатненько было.
Вот весь завод горит. Весь завод.
Російські пропагандисти не впевнені, але вони здогадуються, що можливо, але це не точно, по Самарі щось могло прилетіти.
В общем, в сам... по Самаре действительно что-то, судя по всему, прилетело.
Окрім того, масштабна пожежа зафіксована також і на Кубані, на Афіпському нафтопереробному заводі, куди теж завітали українські безпілотники.
Афипский эн пэ зэ.
Дуже добре і правильно, що наші дрони продовжують атакувати російську енергетичну інфраструктуру, тому що це серце російської економіки. Станом на зараз російська нафтопереробка скоротилася майже на двадцять відсотків. Учора російський уряд був змушений продовжити строк дії заборону експорту бензину із так званої Росії до кінця вересня. Це теж дуже добре. На території країни бензоколонки та на тимчасово окупованих територіях України триває бензинова криза. Окупаційні адміністрації кажуть, що ситуація контрольована, але реальність відрізняється.
У нас напряжение по девяносто пятому бензину действительно были, то есть в связи с логистикой три завода на юге России действительно ограниченно э, выпускали объем девяносто пятого бензина.
Убра-, это, выгребли весь бензин, опять нет бензина в Крыму. Да что ж такое?
Паливна криза додатково б'є по російській економіці, тому що дорожчає логістика, дорожчають товари та послуги, а ще цього літа росіянам підняли ціни на комунальні тарифи.
С первого июля в России были повышены, как известно, тарифы на жилищно-коммунальные услуги. Рост стал самым заметным за последние десятилетия от двенадцати до двадцати одного процента.
На додаток до того, у росіян є серйозні проблеми із завантаженістю залізниці, тому що економіка перебуває у стадії стагнації, а також суттєво падають вугільна і металургічні галузі.
И там уже просто э, ситуация близка к катастрофе. Если в угле полноценный кризис, Как выходить из ситуации непонятно, то металлургия на грани. Предприятия еще не закрываются, но резко сокращают выпуск.
Везде же произошло сокращение.
З'являються поступово проблеми і у військово-промисловому комплексі. Один із робітників оборонного заводу настільки засмутився, що закликав Україну завдати ударів, бо зарплату не платять.
По военному заводу «Тайфун» в Калуге, пожалуйста. Зарплаты не платят. Уже второй месяц.
Чи досі проти нас воює дуже сильний противник? Так, а вже ж, безперечно. Але чи може він воювати вічно? Ні. У росіян є дуже багато проблем із економікою, і криза тільки наростає. Усе найцікавіше попереду.
И экономика – это важнейшая вообще-то составляющая войны. Без экономики, если у тебя рушится экономический тыл, вот, если у тебя падает производство, нет денег на ведение войны, ну, это, в общем-то, поражение на самом деле.
Але при цьому вище військово-політичне керівництво так званої Росії усе одно ухвалює рішення і далі вести війну проти України. Росіян треба зупинити, але їх не можна зупинити червоними доріжками на Алясці, не можна зупинити своїми власними ілюзіями, що от завтра точно просто так росіяни від нас відстануть і буде мир, а потім проведемо вибори. Російську агресію можна зупинити, тільки зруйнувавши так звану Росію та її економіку. А кожен, хто вважає, що із росіянами можна просто домовитися, робить смертельну помилку. Росія розуміє лише силу, і я дякую вам за те, що ви додаєте сили нашому війську на морі, на землі та у повітрі. І за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще чотириста тридцять нових F P V.
Доброго дня! Вас вітає дев'яносто третя бригада, рота протитанкових ракетних комплексів. Дякуємо спільноті Стерненка за ці прекрасні дрони на оптоволокні. Це комплекс з наземною станцією і катушками, який допоможе нам нищити ворога. Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо спільноті Стерненка за надану матеріальну допомогу, а саме F P V-дрони. Нищимо ворога разом. Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо міцного! Ми бійці дев'яностого батальйону вісімдесят першої бригади, підрозділу «Онікс». Висловлюємо подяку пану Стерненку та його спільноті за надані чудові сто русорізів. Дякуємо вам! Слава Україні!
Дякуємо спільноті Стерненка за надані двадцять дронів «Русоріз» для підрозділу спеціального призначення п'ятнадцять чотирнадцять. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади, батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша», дякуємо спільноті Стерненка за надані п'ятдесят п'ять F P V-дронів на оптоволокні. Кожен ваш донат збільшує кількість дохлої русні та зменшує кількість днів до нашої перемоги. Дякуємо вам! Слава Україні!
Героям слава! Ми, бійці Horizon Group, дякуємо спільноті Стерненко за надану допомогу. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю! Ми, батальйон безпілотних систем «Сігнум» п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, хочемо висловити подяку спільноті Стерненка, а також самому пану Сергію за надані нам оптоволоконні дрони на двадцять кілометрів для того, щоб ми ще ефективніше знищували ворога.
Донатьте більше, щоб окупантів було менше. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Війна, на жаль, найближчим часом не закінчиться і навіть не призупиниться. Вище військово-політичне керівництво України має це усвідомлювати. Маємо розуміти це і ми з вами, і продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України.